Друзі, всім доброго дня! Вітаємо вас на відкритті турніру. Давайте поаплодуємо один одному. СлаваУкраїні!
Сьогодні відбувається визначна подія у родині компанії «Рудомайн», і це перший футбольний турнір всередині підприємства. Це черговий крок у розбудові футбольної вертикалі, популяризації взагалі футболу в нашому місті. Ми маємо професійний футбольний клуб, команду «Кривбас», основним партнером якого є наша компанія. Я також передаю вітання від президента футбольного клубу «Кривбас» Костянтина Караманіц і засновника компанії «Рудомайн». Він побажав, щоб переміг найсильніший. Всіх вітаю і бажаю також, щоб переміг найсильніший.
Ну що ви?
Сейчас играем.
А, красавчики.
Сейчас будемо грати, ще не грали. Сейчас будемо грати, зараз подивимося, як воно, що воно буде.
Чудова нагода відкрити такий турнір, який, я думаю, в дальнішому стане проводитись частіше кожен рік, де команди з Рудомайну, які допомагають команді «Кривбас» наполегливості. Я думаю, що це чудова нагода, і все буде файно.
Зараз дуже важкий час для нашої країни, і такі турніри, на мою думку, дуже згуртовують людей, дарують позитивні емоції в такий важкий час.
Отлично, конечно, эмоции море. В наше время, когда такие устраивают мероприятия, это всегда, всегда позитив, всегда хорошо.
Какой счет?
Гра була напружена до певного часу. Команди боролися як з м'ячем, так з полем і один з одним. За принципом фейерплей. Гравці навіть самі підказували, де вони фолили, де грали руками, від кого вийшов м'яч. Полегшили мені роботу і було приємно з ними працювати. Мені сподобалось.
Все добре, організація добра. І перша гра дуже добра.
Видите, все боролись, дрались. Молодцы. Это настоящее соревнование.
Перемога над офісом дає нам позитивні емоції, позитивний настрій на остальні матчі цього турніру.
Сьогодні відкриття цього турніру було трішки спорчене москальськими ракетами, але нас так просто не збити з нашого шляху. Ми вже рік показуємо всьому світу, що ми сильна нація. Кривий Ріг – це також сталеве місто, і Рудомайн – це залізна опора діяльності нашої країни.